Тапочки Єдиноріг лише сто дев'яносто п'ять гривень за одну пару. В лоті будуть представлено десять пар і вартує лот тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вони йдуть в двох кольорах, як ви бачите. В них всіх є бірочки. І в основ-, ось подивіться, як вони виглядають, бірочки. Ось так. Дво-, два кольори. Це ось такий рожевий гарний та фіолетово-синій. Підійдуть як для хлопчиків, так і для дівчаток, для чоловіків та для жінок. Вони дуже теплі, дуже пухкенькі. Давайте подивимося поближче. Вони йдуть, як ви бачите, аналогічні, тільки кольори в них відрізняються. Тут буде зображені оченятка, ось такі голографічні вушка, також єдиноріг. Ось таке тут хутро буде для декорації, також на хв-, хвостик буде хутряний, серденька. Тут буде, е, з внутрішньої сторони буде резиночка, яка буде класно тримати, фіксувати ніжку. В них просилікована устілка, щоб не сковзатися, дуже зручні в них і за то, рахунок того, що м'яка підошва, буде дуже класно та зручно в них ходити. Нагадаю, сто дев'яносто п'ять гривень, розміри з тридцять шостого по сорок перший. Якщо бажаєте купити цей лот та класно на ньому заробити, тому що це трендовий товар зараз і якраз на них сезон. Вони дійсно дуже теплі. сто дев'яносто п'ять гривень за пару, в лоті десять пар. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.